Привіт! Одразу поясню, де я знаходжусь. Так, ви не помилились, це Київ. Просто його зворотня сторона. Така собі маловідома, сіра, буденна, робоча, але дуже вагома для життя міста. І ось тут, серед безліч доріг, мостів, промзони, буде проходити фестиваль з 14 до 16 травня. Уявляєте? Поважні діячі культури України та їхні закордонні гості приїдуть сюди, у дивні недра Києва. Ось саме тут буде проходити міжнародний архітектурний фестиваль CanActions. CanActions – це освіта професійної спільноти та широких кіл громадськості на шляху інтеграції української архітектури у світову. Це поле обміну ідеями. Це рух у напрямку сучасної архітектури. CanActions щорічно проводиться у Києві з 2008 року. На сьогодні CanActions – це найбільша архітектурна подія в Україні. Адреса проведення фестивалю – арт-кластер Видубичі, вулиця Інженерна, 7В. Вартість квитка варіюється від 30 до 100 гривень, в залежності від дня заходу та від наявності пільг. Протягом фестивалю будуть проводитися майстер-класи зі спільного картографування та планування. А для наймолодших відвідувачів створені спеціальні лекції на тему «Правила життя у сучасному місті». А також з 11 до 13 травня фестиваль CanActions за підтримки Architecture Film Festival Rotterdam представляють покази урбаністичного кіно. Цикл документальних стрічок вартих перегляду. З 14 до 19 травня у Києві відбудеться 10-й міжнародний фестиваль поезії «Київські лаври». Це одна з найбільш масштабних та авторитетних літературних подій на пострадянському просторі. Незмінним засновником та організатором цього фестивалю є журнал про сучасну культуру «Шо». За роки існування фестивалю в ньому взяли участь понад 400 поетів, літературних критиків, діячів культури з України, Росії, Польщі, Казахстану, Румунії, США, Грузії та інших країн. Цьогорічний ювілейний фестиваль «Київські лаври» відбудеться у молодіжному форматі. У програмі фестивалю заплановано церемонію нагородження молодіжної премії фестивалю «Київські лаври», проведення круглих столів, презентацію нових книжок та віршів, виступи поетів українських та закордонних, проведення екскурсій Києвом, а також виступи легендарних музикантів і особливий гість цього фестивалю Андрій Макаревич. Локації фестивалю будуть варіюватися в залежності від дати та заходу, але у межах трьох місць. Фестиваль «Ресторація Диван», Кнайп-клуб «Купідон» та Довженко Кава Кіно.
Любі хлопці, вибачайте. Але агов, дівчата, нумо з нами 16 травня на велопарад. Збираємось о 15:00 біля Національної опери України. Концепція така: підбори, шалики, кошики, панчохи, сукні – все для дівчат. Вдягаємось цього разу у п'яти стилях: казкові дівчата, елеганс, етно, хард та сюрприз. Стиль, який визначається голосуванням. План такий: збираємося біля Національної опери України та ділимось на 5 колон. Зустрічаємося на кава-поінті на Контрактовій площі. Фінальна програма на Трухановому острові. Все, що вам потрібно, дорогі дівчата, це лише заповнити анкету. Легкого вам фінішу!